Доброго дня! Сьогодні приготуємо легкий та простий салат з фетою та маслинами. Зазвичай на нього я витрачаю хвилин з десять. Беру велику тарілку та викладаю вже промитий та просушений мікс салату. Далі нарізаю кубиками дві середні помідори. двісті грам сиру фета також нарізаю кубиками та викладаю. Зверху посипаю маслинами без кісточки. Далі готуємо заправку. Беремо одну столову ложку діжонської гірчиці, оливкова олія дві столових ложки та соєвий соус дві столових ложки. Трішки підсолити за потреби, перемішуємо та поливаємо зверху наш салатик. Все готово! Усім смачного! Дякую за увагу!